Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА, з вами Анастасія Романча. І далі коротко про погоду. тринадцятого листопада в області переважно хмарно. У Черкасах буде до п'яти градусів тепла вдень та два вночі. В Умані та Звенигородці хмарно з проясненням. Температура вдень до п'яти градусів, вночі ж два градуси тепла. В Каневі та Золотоноші очікується мінлива хмарність. Тут синоптики прогнозують до шести градусів вдень, вночі ж стовпчики термометра не опустяться нижче одного градусу тепла. На жителів Сміли та Чигирина очікує похмура погода. Вдень до п'яти градусів, вночі стовпчики термометра не опустяться нижче одного градусу тепла. А я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та рідних. Побачимось на телеканалі ВІККА.